Я повній приязні до сонця і йду просто до нього, лицем в лице. Повернутись до нього спиною, крий Боже, яка невдячність! Я дуже щасливий, що встрічаюсь з ним тут, на просторі, де ніхто не затулить його обличчя. І кажу до нього: сонце, я тобі вдячен, ти сієш у мою душу золотий засів. Хто знає, що вийде з того насіння, може, вогні? Ти дорога для мене, сонце, я п'ю тебе, сонце, твій теплий зцілющий напій. П'ю, як дитина молоко з матерніх грудей, так само теплих і дорогих. Навіть коли ти палиш, охоче вливаю в себе вогняний напій, і я п'янію від нього. Я тебе люблю. Бо слухай, з тьми невідомого з'явився я на світ. І перший віддих, перший рух мій в темряві матернього лона. І досі той морок наді мною панує. Всі ночі, половину мого життя, стоїть він між мною й тобою. Його слуги, хмари, гори, темниці закривають тебе від мене. І всі троє ми знаємо добре, що неминуче настане той час, коли я, як сіль у воді, розпущусь нім навіки. Ти тільки гість в житті моїм, сонце, бажаний гість, і коли ти відходиш, я хапаюсь за тебе, ловлю останній промінь на хмарах, продовжую тебе у вогні, лампі, фейерверках, збираю з квіток, сміху дитини, з очей мами. Коли ж ти гаснеш і тікаєш від мене, творю твою подобу, даю наймення їй ідеал і ховаю у серці, і він мені світить.